Анастасія Коломоєць принесла заяву в приймальну комісію. Дівчина вступатиме до магістратури у Донецький технічний університет. Каже, чекатиме результати конкурсу. Родом, розповідає, з Покровська Донецької області. До Луцька переїхала 2022-го. Здобувши економічну освіту, планує опанувати спеціальність «Цивільна безпека».
Зараз ситуація в Україні така, що потрібно буде відновлювати нашу рідну Донеччину і не тільки. Країна потребує нових працівників, новий кадровий резерв. Тому навіть не роздумуючи, обрала цивільну безпеку. Я спробую і на бюджет вступити, і на контракт. Інженери з охорони праці є на кожному підприємстві.
Вступна кампанія в Донецькому національному технічному університеті розпочалася 1 липня, розповіла Галина Лисенко, фахівчиня приймальної комісії.
Вступники подають документи онлайн з будь-якої точки країни, і з-за кордону можуть подавати. Вступники надають документ про попередню освіту з додатками, паспорт та код. Створюють власний електронний кабінет, і саме через власний електронний кабінет вони вступають. Документи вже можна свої або надіслати онлайн з використанням електронного підпису, або можна прийти персонально до приймальної комісії і надати документи вже так в живому форматі.
За словами заступника відповідального секретаря приймальної комісії Артема Мерзлікіна, на бакалаврат отримали від студентів 653 заяви, що орієнтовно на 100 менше у порівнянні з минулим роком.
В бакалаврат ми плануємо, не менше 600, проте час покаже, що воно буде. 8-го буде виконання до зарахування і вже 9-го можна буде рекомендувати бюджетників, і до 30-го будуть рекомендації на контракт. Багато дітей, хто телефонує, хто приходить особисто для консультації в наш виш, вони питають про офлайн режим, тобто я розумію, що діти хочуть навчатися в аудиторіях з викладачами. На жаль, ми не в змозі зараз надати таку можливість, тому в нас онлайн ми втрачаємо декількох.
Зі слів Артема Мерзлікіна, нині не мають достатньо приміщень, аби навчати студентів наживо в аудиторіях. В університеті є 4 факультети та інститут післядипломної освіти, 23 спеціальності, каже викладач кафедри хімічних технологій та хімічного машинобудування В'ячеслав Каулін.
Я би віддав перевагу навчанню офлайн. Очевидно, що мені краще бачити студентів, з ними співпрацювати. Керівництво університету винайшло непоганий варіант – це Microsoft Teams платформа. Тому що спочатку починалося з Zoom, це так там по півгодини, було незручно працювати. На цій платформі дуже зручно, ти створюєш команди, ти постійно в них працюєш, можеш в будь-який момент зайти.
Подивитись, там і завдання для студентів викладаються, і вони можуть зайти в будь-який час, виконати зручно для себе, виконати то завдання.
Усі кафедри укомплектовані викладачами, розповів заступник відповідального секретаря приймальної комісії Артем Мерзлікін. Навчання у виші розпочнеться 2 вересня. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.